Привіт, мої любі друзі! З вами Машка і, як завжди, добрий настрій. І сьогодні я до вас прийшла з новинами від Dandy World. Так, нас очікує скоро обнова, але давайте спочатку пройдемо ось цю вікторину на персонажів Dandy World і, звісно, почнемо з вами розслідувати, що ж там такого нового випустили розраби нашої прекрасної гри. Так, друзі, погнали. Я хочу спочатку ось цю пройти. Так, ну, звичайно, це Денді Ві. У мене, до речі, ще немає Ві, я ще не заресерчила її. Так, сюди заходимо. Ой, клубничка моя, я дуже її хочу, друзі, але теж не заресерчена ще. Так, добре, до Губа заходимо і, звісно, до Луї. О, Роджер, мій улюблений Роджер, але щось мені з ним дуже зараз не щастить. Чомусь не попадаються майни, і я не можу їх нормально заресерчити. Так, ну що, о, Діді, до речі, я теж ще її не купувала. Так, проходимо, проходимо. Так, пускай дівчинка пройде, і потім ми саме будемо з вами проходити. Так, звісно, сюди і до Тудуса. Тудуса мені теж подобається грати. О, друзі, а тут і закінчилось. До речі, нам і повинні ось тут скоро додати, <laughs> я думаю, нових персонажів. Так, ну а зараз переходимо до головної новини. Ну що, друзі, пора вже розказати вам, які ж новини нас очікують у цій неймовірній грі. Так, скоро у нас появиться декілька нових персонажів. Вже є у Тіктоку, тому давайте разом подивимося. Вау, вони хоч і нічого не роблять, зате вони такі гарні. Скажіть, трошечки мені сумно, що обнову цю зробили пізніше. Я би хотіла, звичайно, щоб на Новий рік я бігала такою надзвичайною печенюшкою або оцією кулькою. Боже, пишіть, який вам більш подобається. Мені, звісно, як я вже сказала, ця печенька, я би дуже хотіла їй бігати. Однак я не розумію, чому вона відкусана, може нам пояснять. І, звісно, оленьонок теж класний. До речі, друзі, є код спеціальний, який можна ввести і отримати нову валюту. І обнова у нас буде 10.01, тобто вже скоро. Давайте ще подивимося, що вони нічого не будуть робити. Ні, просто стоять, ну мені дуже подобається. І ялиночка у нас, я думаю, з'явиться. О, зачекайте, а це що? Це будуть показувати, що у нас там буде, так? Дивіться, це оновлена буде, да? Ялинка, і там буде продажа нових персонажів. А ну-ка, давайте спробуємо туди піти. Ось, дивіться, у нас зараз там нічого немає.
Просто Денді і все. А тут буде замість у цього дерева буде ялинка і наші персонажі. Так, за іхор не можна буде купити, нужно буде ввести код, отримати трошечки грошенят. І, звичайно, 10-го буде евент, і нужно буде заробити, щоб отримати у цих всіх персонажів. Так, а де можна ввести код, я не зрозуміла. О, може у Денді можна, як ви вважаєте? Ні, не знаю. А, вот же, use code, боже, ну я туплю. Добре, давайте введемо код. Друзі, у нас код називається ось так, 1 біліон. Давайте. Ой, зараз він не працює, мабуть, він буде працювати 10-го. Блін, ну ладно, давайте я зараз перекладу, яка новина у нас тут є. Привіт, я знаю, що трохи запізнився з оголошенням про різдвяну тематику, але краще пізно, чим ніколи. Ми з командою наполегливо працювали над тим, щоб нашій першій події було достатньо вмісту. Також я ціную терпіння спільноти, оскільки ми переконалися, що змогли додати те, що хотіли. Я також хотів би надати додаткову інформацію, оскільки це буде наша перша сезонна подія. Вау, друзі, це дуже неймовірно. Я теж чекала, чекала, думала, що щось буде круте, і ось я дочекалася нової версії, ви можете собі уявити, це дуже круто. Ця подія помістити валюту подій. О, до речі, у цій події буде так, нова валюта, за яку ми зможемо купити нових персонажів. Я хотів повідомити вам, що ця валюта подій не буде перенесена після цього оновлення. Тому якщо у вас буде додаткова валюта, наприкінці оновлення вона зникне. Просто хочу пояснити це на ранній стадії, тому користувачі, не намагайтеся зберегти валюту, оскільки вона не буде переноситися на майбутні події. Я обов'язково буду уважно стежити за тим, як швидко люди заробляють цю валюту, і також переконаюся, що ціни є справедливими під час проходження подій, оскільки це наша перша подія час альфа-версії. Що стосується того, коли закінчиться подія, нема конкретної дати, але я гарантую, що ви всі матимете принаймні місяць після випуску. О, друзі, це добре, добре, що буде місяць у нас, щоб заробити валюту, тому що я скоро виїжджаю в Україну. Я дуже переживала, що я не встигну пограти. Хоча можна буде на мобілки грати, але це не так дуже зручно, як на компі, тому я дуже не переживаю. Я приїду і все дожену, можна так сказати. Так, чекайте, я трошечки не зрозуміла. Він пише, що у ці персонажі, які ми здобудемо у цій онові, ми зможемо грати тільки зараз, а потім ці тюни закінчаться і будуть доступні у наступній події наступного року. Тобто ці новорічні персонажі не будуть завжди з нами.
Він пише так: не хвилюйтеся, ця подія повернеться і всі персонажі повернуться з нею, але після цього івенту ми не зможемо їм грати. Це трошечки жаль, звісно, ну я розумію з іншого боку, чому цей олень буде бігати з нами, наприклад, влітку. Це вся оновлення інформація, яку я хотів би додати зараз. Я хотів подарувати гравцям безкоштовну валюту для подій, не лише за ваше терпіння, але і за те, що ми досягли мільярда відвідувань. Так, це дуже крута гра, і я теж рада, що ми стільки досягли. Після оновлення використайте код 1 мільярд. А, після оновлення, а я зараз прям биваю, <laughs> думала, вже появиться. Цей код винагородить 150 валют події після випуску оновлень і буде діяти до 17.01. Ага, зрозуміло. А тепер то, що вас хвилює. Барабан на дроб. Ту-ду-ду-ду. Представляємо дрібничку Бобет і імбирне печиво. <laughs> Ви зможете знайти їх у наступному оновленні, яке вийде 10 січня. Є, друзі, у нас 10.01 буде оновлення. Так, ну це ж я переклад читала, а як то буде англійською? Давайте подивимося. Bubble and Ginger the Cookie. <laughs> Коротше, будемо чекати наших нових персів. А ну і давайте зараз подивимося. Знаєте що? Я би хотіла ще подивитися. Це наш новий персонажик. Які вони класні. Мені дуже подобається. І ще, може, ще хтось щось випустив? Друзі, так хочеться ще щось про оновлення подивитися. Зачекайте, що це таке? Подивіться. Це, мабуть, розробники, так? Ой, які вони гарні, блін. Жалко, що ми будемо грати в них тільки тоді, коли буде оце новорічна така. Новорічна подія. Друзі, подивіться, яка гарна. Я прям хочу мультики про Dandy World. Будь ласка, зробіть. О, а може буде ще одяг? Боже, я би була неймовірно щаслива, якщо буде одяг для наших звичайних персонажів. Кривітос такий прикольний. <laughs> Блін, хочу одяг такий. Так, ну що, мої котики, будемо чекати. О, давайте з братом підемо <laughs> в гру. Будемо чекати наше оновлення, я дуже хочу погратися.
Новими персонажами, звісно, не забувайте, що треба буде ввести 1 біліон, щоб отримати 150. Я не знаю, це не іхор буде, може якісь конфетки чи якась жидкость. Боже, може нові карти будуть, як ви вважаєте? Прикиньте, будуть. Так, я буду дуже чекати, щоб з'явилися нові карти, тому що мені вже трошки набридли, звичайно, ці. О, хто там ходить? І буду, звісно, чекати 10.01. Дуже добре, що це, звісно, 10-го. О боже, тут ще Фін ходить. Тому що 11-го я буду уїжджати. Друзі, буду чекати від вас, звісно, коментаря, якого персонажа ви чекаєте і як ви вважаєте, будуть нові карти чи ні. Ну і, звісно, просто чекаю ваші коментарі, що ви дуже щасливі, що у нас буде оновлення. Ну а з вами була Машка. До нових зустріч. Па-па!